І всім привіт, і всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, сьогодні ми граємо знов у BeamNG Drive. На цей раз ми зайдемо на легендарну карту. Хто дивився BeamNG Drive, той знає. Ви думали, що ми, можливо, будемо на цій полосі сьогодні їздити? На самій легендарній. Отут ми отак мусили перепригувати оцей водопад. Далі ми їхали по різних кочках невеликих. Тут якась теж лінія. Ну, я, я хто, я, хто дивиться BeamNG Drive, той по-любому знає цю карту. Але на цей раз ми будемо грати на інакшій полосі, на оцій. Я ще навіть не пробував ні разу на ній їздити. Тут, тут так, бачите, така тут штучка. Потім ми отак з нею стрибаємо і їдемо далі. Ну, далі все подивимось. Але ми будемо на кожній машині, в неї тільки одна спроба вижити. Ну, тобто, е, ну, якщо поламається і ми більше не зможе їхати, то все, вона вибиває з цього раунду. Добре, ви поки що ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і гарного перегляду. А ми поки що починаємо їзду. Ми спочатку граємо на отакій пікаліні. Давайте отак зроблю, щоб було видно. Ми їдемо поки що на тут, тут чуть-чуть. Ні-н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 і. Давайте на нейтральній взагалі будемо їхати. Все, все, челендж. Я не тільки на нейтральній. Все, я не газую взагалі. Нейтральна! Мама не стопнути. Ще раз просто щось якось я. Давайте отак просто на нейтральний їдемо. Їдемо чуть-чуть. Нейтрально, все, погнали. Поїхали. Угу, це буде інтересно. А-а-а, не треба! Мені треба! Мені треба! Тихо, перевернись! Перевернись! Стоп! Ні, стоп! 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 О! Ні, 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 ні. Ні. Все, вона полетіла, все. Ладно, стоп! Серйозно, їдемо. Погнали. Просто воно щось, щось пікаліна руль е, дергається. Сильно. Ну чого воно так різко повертає? Ну що мені таке життя?
Перевернись, будь ласка. Подивіться, вона дуже різко повертає, не знаю чого. Або це просто так на швидкості вона так повертає. Але ми котимось просто. На криші. О! Перевернулись! Ні! Ні! Ладно, все, більше не будемо давати спроб. Просто, просто щось. Було якось все нечесно. Добре, наступна машина. Це у нас, виходить, такий грузовичок. Да, у нього автомат. Давайте всі блокировки повключаємо. Не знаю навіщо, але повключаємо. Нічого собі. Що розгон вільний. Це вже п'ята передача, він тільки тридцять. Все, нейтрально давайте поставимо. А навіщо? Хоча давайте краще познімаємо всі, крім крім повного приводу. А, ми вже занадто сильно розігнались. Я вже навіть не можу втикнути ніяку передачу. Просто на нейтральній їду. Слава Богу, хоча б на нейтральній, бо тому що тоді мене б двигло зламалося. Ой. Ой, щось воно. Щось їй погано. Ем, вона зможе їхати? В неї повний привід. Вона їде. Ні, вона не їде. Ну ладно, ну, я ж не буду затримувати відео. Так, далі оце у нас Up Astro таке. Я це, можна сказати, це не Up Astro, а Volkswagen, але ладно. Ладно, давайте краще. Я краще поставлю це тільки для звичайних відео, тобто, коли я щось роблю. Зараз не буду переключати передачі. Я зараз не переключати передачі. Тому я просто так поставив, це якщо такі експериментувальні відео, то я, то я буду ставити автомат. Ой, ой, все, все, полетіло. Полетіла машина. Мені здається, мені ще на таку карту рано. Мені здається, мені ще на таку карту рано. Нет! Стоять! Не, все. Полетело. Полетіло, полетіло. Ладно, все. Далі отака, у нас вже доволі швидка. Да, в неї є автомат, значить на автоматі їдемо.
Стоп! Стоп, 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 стоп! О, о, вирівнюємо. Стоп! Ні! Та за що мені це? Нова машина. Ага, в неї автомат. Окей. Значить, погнали. Это просто без, без газу, без газу. Я зараз приторможу чуть-чуть. Ну, ви самі розумієте. Зараз я... Ой! Всі ковпаки повилітали. Так, їдемо. Ой-ой-ой. Стоп! Стоп! А! Ой. Щось в машині погано. Чи нормально? Чи жива? Вона далі котиться. Вона далі котиться. Ем, ладно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Напевно, все. Ладно, наступна машина. Ми так швидко переходимо з машини на машину. Ага, вона теж автомат. Ага, вже ж поїхала. Це... Стоп! Ай. Так. Їдемо. Я просто зараз дуже сильно сосредоточений, тому зараз не буду говорити. Це? Ой, все. Кардан мінус. І мінус машина заодно.
Добре, гаразд. Наступна. Ну, ця, походу, найбільше проїхала. Найдальше проїхала. Ой, наступна старенька бабуся. Ладно. Аркада, значить. Ой, старенька, брум-брум. Ой-ой-ой. Стоп! Стоп! Сить! Сить! Ай! Ай, больно. І колесо легко відпадає з машини старої колесо. Тоненько все. Давай, повертай. Зараз буде важкіше. Зараз ми ще й, походу, поламаємо сильно. У-у-у! Може, ще жива. Ну, вона, звісно, жива, але не повертай ніяк. Все, все, полетіло. Ладно, добре. Переходимо до наступної машини. О, теж старенька бабуся. О, тоже. Ладно, поїхали. А, я понял, вона теж, вона автомат. Тихо. Я відпускаю. Небезпечно. Небезпечно! Небезпечно! Небезпечно. Небезпечно! Небезпечно! Все, пішло. Ой! Двигун разом з колесом поламало. Я зараз просто торможу. А, все, мінус двигун. У нього просто мінус двигун. А там колесо ще й полетіло. Якщо я би зараз не почав перевертатися, я би зміг. О, я б вижив. Добре, наступна машина. Ага, вона теж автомат. Це швидкий режим спорт. Ладно, їдемо.
О, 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 ой, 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 ой! Я зараз полечу! Ух! Я лечу! Не, все, я полетів. О! Вижив. Я втримав вроді би. Ой-ой-ой. Вона реально летить. О, все, мінус. Вона ще, вона ще й в диру. О, все. Все, папа. Таке враження, то з, <laughs> з цього відео ніяка машина не добереться до кінця. О, ми нарешті дійшли до модових, ну, другої модової машини. Маленької. Угу. Значить, автомат включаємо і врубаємо. Вона повільна, думаю, проблеми не буде. Стоп! Відкинь! Фух, слава Богу, це хоча б є ще шанси, то що вона виживе. Ще її відкинуло. Де тут стоп? О, стоп! А Б С, А Б С. А Б С, А Б С, А Б С. А, все, ми, ми просто, ми просто полетіли на криші і зараз наріжемось, ми зараз вилетимо за карту. Туди. І. Ну. Ну все, вже навіть якщо і перевернемось, то без шансів, бо все вже. Навіть вже двигун поламався. Ну давай, все, зупиняємося. Ладно, друзі, ми, в принципі, гарно пограли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!